Доброго раночку, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар. І сьогодні хочу поговорити на тему приватних військових компаній. Пам'ятаєте, в 2014 році було їх багато: Азов, Айдар, Дніпро, Донбас. Це, по суті, були приватні підрозділи, які не підпорядковувались Збройним силам України. За 8 років війни ЗСУ їх поглотило, по суті, от, і взяла в свої лави. І тепер таких у нас приватних компаній немає. В мене була ідея створення приватної компанії, яку спецслужби притушили, сказали: "Ай-яй-яй, цього робити не можна". Я з цією думкою ще якийсь час ходив, думав, що якось треба в цьому плані рухатись, що це будуть найкращі, найефективніші підрозділи. От, але тепер зрозумів, чому в Україні ніколи не буде приватних військових компаній. Тому що дивіться, що сталося в Росії. Там вони дозволили Вагнерам стати, по суті, приватною компанією, такою третьою силою, яка зараз себе проявила. <clears throat> Тобто це не керовані, озброєні, вмотивовані, дисципліновані люди, які зараз просто піднімуть революцію і можуть скинути царя з престолу. Ці ситуації не можна обходити, треба її взяти до уваги, і в Україні цього допустити ніколи не можна. ЗСУ крута організація, так, вона не ідеальна, як будь-яка армія світу, хоч американська, хоч ізраїльська, але вона дуже ефективна. Тому за цим принципом і треба далі жити. Тільки єдина армія, підпорядкована президенту і народу. Дякую за увагу. Разом до перемоги.